Бажаю здоров'я! На отому самому носі 14 лютого. День всіх закоханих і день отого самого незрозуміло чого для чоловіків, бо треба знайти подарунки для своєї коханої і зрозуміти, що вона хоче, щоб після того, як ти їй подаруєш це, вона тебе ще й не вигнала з хати. І ми вирішили зробити такий експериментальний відосик. Ми походили, попитали у дівчат, що вони хочуть, і одразу вам будемо пропонувати з їх прям отих бажань чіткі подарунки за допомогою сервісу смартшопінгу hotline.ua. Отож, з вами Амурчик Макс, сервіс смартшопінг hotline.ua, як ви зрозуміли, і ми починаємо. Пробачте, будь ласка, 14 лютого ідеально, який би ви хотіли подарунок? Від хлопця, звісно.
А може, я від дівчини хочу?
Від дівчини.
<laughs> А можна мені і від того, і від того?
Звісно, два подарунка.
Боже.
Айфон.
Та секс.
О. Ну, звісно, дівчинка така, ото, що вона захотіла, це хорошо, але ви ж знаєте, що то, що вона захотіла, можна зробити ще краще за допомогою інтимного розділу на сервісі смартшопінг hotline.ua. Заходите, дивитесь, що вам треба, і для чоловіків, і для дівчат. Я там, якщо чесно, сильно не шарю, але щось знайти для того hot date точно можна. Наталі, те саме питання. Уяви, найкраще 14 лютого от в світі, день закоханих. Що тобі дарують в цей день?
Мені в цей день дарують. Я просто вважаю, що мені вже все подарували протягом року. Щодня це свято. А тут все ж таки, от ти підходиш і ніби я маю назвати якийсь продукт, так?
Конечно. От там ноутбук, дивись, тебе HP якийсь старий, хай буде MacBook, правильно?
MacBook, так. MacBook.
Хороший подарунок. Моя ти зайка, дякую. Оце я розумію. MacBook так MacBook, все easy. Заходимо, значить, Hotline, пишемо MacBook по популярності, і нам видає оцього красення. Це Apple MacBook Air 13 20-го року на M1, коштує він від 32 тисяч гривень. І це буде ідеальний подарунок, щоб от така, як Наталі, не сиділа і не клоцала от в ту старюшу машинку друкарську. О, так. Доброго здоров'я. Одне питання до вас. Це ваш хлопець? Скажіть, будь ласка, от уявіть, що він ідеальний і у вас 14 лютого. Що він вам подарує?
Квіти.
Квіти — це, звісно, дуже добре, особливо, якщо вони в вазоні, а ще краще, якщо вони десь на дачі ростуть і пахнуть. Але от у нас є прекрасний блоковий конструктор LEGO Icons букет польових квітів. Чому б і ні? Дівчина буде розвиватися, щось там це складати, оці штучки. І чому не букет? Уявіть, 14 лютого ідеальний подарунок. Що там має бути для вас?
Та ні.
Гелік. Ну чо?
Гелік?
Гелік, да.
Я таки не зрозумів, хоче гелік чи велик вона, але якщо про велик, про велосипед, то я дуже раджу одну єдину наразі модель. Це Merida Scultura Endurance 4000. Я на ній вже приїхав дуже багато, і 600 їздив. І я думаю, дівчина буде задоволена оцим великом в світі геліків. Ну, якщо вам він не подобається по тим чи іншим причинам, може там колеса круглі чи що ще, заходимо в hotline.ua, велосипеди, вибираємо бренд, вартість і погнали. Прекрасний подарунок на 14 лютого. Уявіть ідеальне 14 лютого, день закоханих. Який би ви хотіли подарунок?
Я б не хотіла подарунку на 14 лютого, я не святкую День закоханих.
Ну окей, уявимо день закоханих для вас і який то ідеальний подарунок від вашого хлопця чи чоловіка.
Я не збираюсь ні з ким зустрічатись.
Коли людині нічого не треба, це значить, що вона, ну просто, знаєте, сама вже довершеність світу і їй кайфово самій. Але так кайфово, як з PlayStation 5, Xbox Series X чи з Nintendo Switch, все одно їй не буде. Тому подумайте, якщо навіть каже, що нічого не треба, оце все точно треба. Ну, а якщо вона візьме цей подарунок і скаже, що це ти для себе вибирав, я не граю в ці ігри, то ти просто береш ту сумку для ноутбука, туди PlayStation 5 і в іншу квартиру. Кайф.
Ні, мені БМВ якби подарували, було б непогано.
Який саме, уточнюйте, бо?
М3. <laughs>
М3, хорошо. BMW, ху, май! Я то знаю, що це таке BMW, бо в мене майже BMW, в мене Volkswagen Jetta, але мастило воно жере паскуда так само, як і та BMW. Тому перед тим, як ви подаруєте дівчині BMW, ви спочатку даруєте 50 літрів мастила. Бажано 5В, там 1 200 000, щоб в'язкість така була, щоб та BMW навіть не заводилась, тоді точно чеків не буде. І все, і буде щастя. Але подарунок 5 літрів якогось там матюля чи кастрола – це завжди гарна ідея.
Просто класно провести час з людиною.
В цьому випадку я раджу ігри типу Твістера. Ну це прекрасно, дивіться, поле, ви там отак, вона отак, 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 і вже третій місяць. Отак вони відбуваються, повірте мені, класний подарунок.
Похід в театр.
О, ну, звісно, театр ми не можемо подарувати. Хоча я можу Стьопі Чуш набрати і сказати, він же в театрі грає, щоб він записав театральну якусь постанову на мобілку, і вона подивиться. Але ні, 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 ні. Найкраще, найкраще, найкраще це купити телевізор. А тут це, який телевізор? Hotline, телевізори. Що у нас? Samsung UE55 SU7172 від 14 тисяч гривень, 55 дюймів, 60 Гц, 3840 на 260, Wi-Fi і навіть дві ніжки.
Ідеальний подарунок, хай там дивиться і театральні постанови, і не театральні постанови з цими водопроводчиками з початку відео, і все буде good. Класний подарунок і не за всі кошти світу.
Я хочу якусь романтичну зустріч, щось типу такого побачення, щось типу такого.
Ну, а тут взагалі лайфхаки дуже просто. Берете і даруєте ароматичні свічки. Я не знаю, що з дівчатами не так, але от у мене дружина від цих свічок просто кайфує. Тільки дуже важливо, не переплутайте там одні жіночі свічки з цими. Запам'ятайте, ароматичні свічки, вони там ото біля ванни десь стають, там в хаті, потім воно то це все капає, ти все це прибираєш, але пахне як! Гарний подарунок і дуже-дуже доступний. Ну, друзі, ось такий був у нас відосик. І експериментаріум. Ми прямо у дівчат запитали, що вони хотіли, щоб і вам порекомендували. Всі лінки, звісно, будуть в описі. Якщо вам щось не підійшло по подарункам, не біда. Заходимо на сервіс Smart Shopping Hotline.ua, вибираємо все, що хочемо. Там навіть є розділ подарунків, якщо що. Вибирайте стать, оце все, скільки грошей, і погнали. Все легко і просто. І хай у вас у всіх це 14 лютого пройде дуже-дуже гарно, як і все життя потім в коханнячках і обнімашках. Дякую за увагу. Слава Україні!